Ти розпочинаєш шлях, коли заправляєш авто високоякісним пальним. Енергія руху підкорює відстані, а впевненість за кермом приводить до цілі. Щоби потрапити до баку твого авто, пальне долає довгу дорогу від високотехнологічного заводу до тебе. Ця історія про відповідальність, основу нашого логістичного ланцюга. Нам вдалося зібрати у продуктовому портфелі найкраще пальне зі світового ринку нафтопродуктів. Ми імпортуємо усі види дизелю зі США, долаючи тисячі кілометрів водних маршрутів. Наш досвід унікальний для України, а шлях пального вражає. На цих етапах використовуємо власні термінали для зберігання та перевалки нафтопродуктів у Європі, звідки пальне мчить залізницею і автошляхами у сучасних паливовозах до нафтобаз UPG. Кожен логістичний етап починається з контролю якості. Перша незалежна експертиза проходить у США, наступна в Європі. В Україні ми повторно досліджуємо проби з кожної партії пального у власній акредитованій за міжнародним стандартом лабораторії. Шлях бензину пролягає напряму з Європи, а 95 надпотужні UPG 100 та UPG 95 імпортуються з німецького заводу, використовуючи виключно власний логістичний ресурс. Це дозволяє нам підтримувати високу якість та безперебійно поставляти пальне для українських водіїв. Ось чому стели наших АЗК приємно тішать лояльними цінами. Національна мережа UPG обрала свій шлях, і ми пишаємося, що на ньому ми разом.